Друзяки, всім привіт! Ви на каналі Pasha Rotor. Давно вже ми не знімали для вас відосиків. По багатьох причинах, і найголовніше, що це не було мотоциклів, не було нових моделей. Тут, до речі, там Вадим зараз відходить, ви приблизно бачите, що я стою на фоні нового мотоцикла. Він не тільки новий, бо з коробки, він ще й новий, бо це нова модель, абсолютно нова. Нова, але скажу вам так, що нове – це хорошо забути старе, хоча ми старе не забуваємо. Сьогодні не будемо сильно довго розтягувати відос, коротко, тезисно запишемо вам збірку. Тому, по суті, вводний відос з цих нових моделей – це буде ось це відео. План такий. В тому відео я розказував, що в нас трішки змінився фокус і ракурс на YouTube взагалі. Цікаво, наприклад, такі збірки е, знімати коротко. Ми часто розтягували, щось там додавали туди-сюди, там робили відоси там до двадцяти хвилин. Е, Не дуже актуально, тому що класно все за десять хвилин розказати, для того, щоб людина, якій цікава ця модель, вона бистренько зайшла, подивилась збірку, подивилась плюс-мінус там, що де стоїть. І далі таких відео, де мені цікаво вас познайомити з новими моделями, в динаміці, в русі, десь там, де на відео щось відбувається, ми будемо вам вже більш там детальніше знайомити вас з цими моделями, ви будете бачити все, можна буде щось розказувати під час чогось, як щось відбувається. Збираємо мотоцикл, я тут зараз вам все швиденько про нього розказую, що, як, де і коли, конструктив, що ми додали, що змінили, чого, для чого, на що і чому, що це за модель, для кого вона, цінову політику, плюс-мінус там тири-пири тралівалі. І після цього ми вже будемо більш детально всі тести, все остальне робити на условних тестових виїздах, десь куди ми їдемо, бо абсолютно всі відео, які ви будете бачити наступні на каналі, вони будуть відбуватися на цих нових моделях, які приїхали, тому що абсолютно все, що було до цього, воно все продане, в нас немає ні одного мотоцикла. Тобто у нас є тільки нові моделі, і ми їх будемо юзати по максимуму, будемо жарити їх на всі бабки. Так що Вадим зараз, я ухожу з кадра, Вадим зараз робить перебивочки, і ми стартуємо. Ігор збирає, Вадим знімає, я вам віщаю в кадрі і даємо повний газ.
Oh, I couldn't say nothing when you told me that I am not around. I couldn't say nothing. If only I made it out of town. Oh, I couldn't say hi, hi, hi for a minute now. I couldn't say nothing. If only I.
Як ви могли замітити, вже чуть-чуть трошки помінялась ситуація. Добавили пера, добавили крило, колеса. Відразу вам скажу, дивіться це відео до кінця, тому що в кінці ми вам ще дещо покажемо. Це ROTTOR PUNCHER, іменно Puncher Pro, тому що в нас є модель Puncher взагалі як загальна. І в нас поділено на Puncher Pro Enduro двісті п'ятдесят, Puncher Light Enduro двісті п'ятдесят і такий же самий Puncher Motard. Ось так. Тобто це вводні дані, з чого ми зараз почнемо цю розмову про цей мотоцикл. Якщо хтось з вас дуже-дуже-дуже сильно має насмотреність відосів моїх, то цей мод, в принципі, вам на щось може бути схожий. А саме на Rotor еф один або Rotor Bronx. Тому що панчер зроблений на такій самій ка п'ять рамі, тобто по параметрах висота, ширина, довжина. У нього є таке, скажімо так, відгалуження, чи як це правильно? Є таке слово? Є Бронкс і все. Тобто там трьохсоткубові мотори, там нормально ми вже F-ку запакували. Це складний мотоцикл, двадцять шостий рік, вони будуть такі, як є. Змінювати нічого не хочу. Хотілося вивести абсолютно в нову лінійку панчери для того, щоб мати змогу не мішати, еф один не чіпати. Все, тобто я еф один не хочу чіпати, то еф один Бронкс ми залишаємо такі, які вони є, нічого змінювати ми там не будемо. Тому, ну, типу, я рахую, що ті моделі зроблені достойно за ті кошти, за ту якість, яка вона є, тому що багато хто з вас дивився, я неодно, неодноразово говорив, що на ці моделі взагалі є фул запчастини, і за півтора року я скрепко їх не продав запчастин, хоча мотоциклів їздить десь під сто штук, якщо рахувати ефок і бронксів сумарно. Да, велика кількість, ну нормальна кількість на ці дві, тільки на дві моделі, це вже ми не говоримо про всі ті. І вони, ну тобто вони класні собрані, ми їх не чіпаємо, у нас є панчер. Хто бачив ефку, ось тут о, оцей швіллірок, він продовжується геть донизу, і ось це розгалуження йде з-під низу десь звідси, і тоді заходить під мотор. Тут ми трішки зробили інший дизайн рами, але глобально вона нічим не відрізняється, всі посадочні місця, воно плюс-мінус залишається так само, і додали ще спереду мінімальний маленький захист, але він металевий, і коли ви там будете їхати якась коряга чи ще щось, вам в мотор ні в якому разі не попаде. Воно тільки в цьому відрізняється, в іншому абсолютно ні в чому більш не відрізняється. Так само всі ті самі посадочні місця під всі лапки, маятні, під траверси, воно все однакове і ідентичне. Нагадую, хто не знає, то ка п'ять рама – це середньорозмірний, я думаю, до метр вісімдесят п'ять. Якщо його не занижать, бо тут є можливість на амортизаторі занизити, ми випускаємо пера ще в руль ставимо, можна розжати пружину зжаття на задньому амортизаторі, ще додатково його опустити. Це до того, що в самому амортизаторі є ніші, куди можна вставляти болти, і він буде сам опускатися. Плюс можна розжати, він ще пом'якшиться, можна ще, хто там упарується, капець, можна взяти, зняти сідушку, відправити на Запоріжжя, там її підріжуть, зашиють назад, вона ще там два-три сантиметри дасть. Тобто глобально, от реально цей комфортний мод буде, я думаю, з метр шістдесят, якщо ми його занизимо. Тому що в нас є Сінакс, який дев'яносто шість по висоті, і ми його занизили, Сінакса, ми його занизили під зріст метр шістдесят дев'ять райдер, який стає ногами. Тобто то цей дев'яносто два сантиметри, це в сток, це якщо на самі вищі всі точки його е, кріпить, він дев'яносто два сантиметри, це по сід-, по сідлу. Тобто ще розраховуйте, що ви сідаєте, він прожимається, тобто він стає нижчий. Все, це ми є. тисяча чотириста міліметрів по осях, дев'яносто два по висоті. Вага в нього ідентична, як в еф один, це сто тринадцять кілограм. Це реально дуже легкий мод. Ми його переважували, ми ж їх відправляємо зібрані, на делівері часто не зібрані. Ну, типу, Коливається від ста тринадцяти до ста чотирнадцяти і п'яти. Це на пустий бак. Тобто, ну, ще бак ви там заправите. Бак, до речі, сім з половиною літрів. Давайте відразу вам буду ще розказувати, просто щоб ви, ви зрозуміли. Тобто, параметри ці ви побачили. Що ми взяли з еф один, що ми зробили тут нове? Це не два мотоцикла одинаково. Тобто, це ми не взяли еф один і накинули сюди, типу, там, зробили панчер. Ні. Тобто, тут інша траверса, тут інші там передні посадочні на переднє крило, інший бак по формі, інші кріплення на бокові крила. Поставили супер короткоходку. Наприклад, якщо ми говоримо там про колеса, ми говоримо про задок оцей весь, про хвіст, руль, маятник, зірки. Це все взаємозаміняєме. Давайте відразу вам скажу великий, дуже жирний плюс панчера. Це те, що в нас є на нього запчастини з еф один, які є в наявності, що нам підходить. Руль, все навісне на руль, траверсу ми дивилися. Ну, траверси, не одної траверси, я взагалі не чув, що хтось купляв траверси, окей. Але ми дивилися, вони по висоті такі самі, по кріпленнях такі самі. Треба тільки інші підшипники в траверсу. У нас вони є. Тобто, якщо ви будете купляти траверсу від еф один, то просто воно вже буде йти там все. Далі не підходить бак і бокові крила. Тобто це не підходить. Ви можете взяти від еф один Bronx, це задній хвіст, він підходить. Підрамнику, оце корито, я його називаю, воно абсолютно ідентичне. Колеса ідентичні, далі ідентичний. Я говорю не ідентичний, це такий самий, а ідентичний це те, що ми можемо вам поставити в запчастини. Банка така сама. Передній супорт ми зробили двохпоршневий від Titana Pro. Ось це у нас вони теж є. Далі, що ми в панчері зробили краще, ніж в еф один? Це ми поставили стокову круту резину. Ми її поставили з Немезіса, кендовську, класний дуже малюнок. Е, ну і Кенда, народ, це бренда. Далі, що ми ще трошки внесли конструктив? Це переставили комутатор. Ось він тут стоїть уже під сідушкою. Фільтр ми зробили більший. Він в рази більший. Ми тут не побачимо, бо треба його забирати. Але він більший, <clears throat> чим в еф один. Тобто підсос воздуха ще буде набагато кращий. Далі. Мотор. Не секрет, що ті мотори, за які я топлю, це сто сімдесят другий, сто сімдесят п'ятий, уже у нас є сто сімдесят четвертий на водянці, це ви побачите в наступних відео. Тобто, чого ми вибрали цей двигун, і в парі з пі е тридцять карбом він видає просто класний хід. Просто пі ешка тридцять, вона дуже легко налаштовується. Продовжуємо далі. Пера сорок перший, такий самий, як на еф один. Ручки на ламайки поставили. Така мінімальна доп. Опція, але вона є. Алюмінієві диски такі самі, як на еф один. Задню зірку. Ми змінили задню зірку. На F це сорок п'ята сток. Ми там і будемо залишати сорок п'ятий сток. Тут вирішили поставити п'ятдесята зірка, коротше. Так само тринадцять п'ятдесят. Зробили коротшу лапку перемикання. Буквально там на пару сантиметрів от воно йде, але воно зручно під ногу дуже гарно його перемикати. І виход з бака у нас відразу йде вже без резерва. Це Pro-версія. Чим відрізняється Pro і Light версія? Тільки наявністю балансвала. Все. Вже провірено, так само і мій Паладін, на якому я їжджу. Він теж трьохсотка без баланса, немає ніяких проблем. На Паладіні я вже два роки катаюсь.
Руки цілі, дивіться. Зараз ми ще вам покажемо фару. Ми змінили фару, типа під газ-газ таку. Відразу кажу, що є ніжки пасажира, ми їх поставимо, вони йдуть в стоці. Ми маємо буксатори в колесах, от раз буксатор, два буксатор. І в про-версії маємо захист зірки пластиковий, в інших він металевий. Ну, звичайно, такі самі, як і всюди. Все, в принципі, в принципі, немає так, аж що прям аж щось розказувати, через те, що в бюджеті до двох тисяч, а саме Puncher Pro коштує тисячу сімсот п'ятдесят доларів, Puncher Lite коштує тисячу шістсот п'ятдесят доларів з доставкою. Ви купуєте, ми вам доставляємо його зібраним в коробці. Я думаю, що на мотоцикли, які ви захочете, щоб ми вам доставляли в коробці, можна зробити невелику ще додаткову знижку, там, я думаю, в п'ятдесят доларів, тому що ми переплачуємо цих п'ятдесят доларів за доставку зібраним. І, в принципі, все. Тобто по цьому мотоциклу глобально нема що прям аж такого розказати, через те, що у нас є, скажімо так, моделі, які там будуть три тисячі доларів пробивати, там дві тисячі вісімсот пробивати, три тисячі п'ятсот пробивати. Там зовсім все по-, все по-іншому. Кому вона взагалі підійде, ця модель? Перше, глобально для всіх. Тобто, якщо ви по параметрах сюди підходите, <laughs> вона вам підходить. Супер капець, якийсь там ендуро змагання, ви на ньому їздити не будете. На супер змагання їздять на моциках по десять тисяч євро. Але не хотів би сказати, що це мод для новачка, через те, що це і для новачка, і не для новачка. Тобто, хто, хто пересідає там з якогось там тур-ендуро там, чи ще щось там, да, всякі моцики є там, то для вас це вже буде класний мод. Для новачка класний мод, для просто поставити собі десь на дачі класний мод, для прокатів класний мод. Тобто він супер універсальний. Оце типу універсальний солдат, який є в наявності. Тобто еф один зараз немає в наявності, але хто хотів собі еф один, панчер повністю закриває ці всі потреби. І за сто плюс сто доларів ми ставимо вам трьохсоткубову поршневу. Дуже багато ми їх переставили. Це сток, оригінал, ми просто знімаємо вам нову двісті п'ятдесяту і ставимо вам трьохсоткубову поршневу. Це сто доларів абсолютно всім. З поршневою, з роботою. Тобто ви можете замовити мотоцикл і там попросити, щоб ми вам його зробили на триста кубів. Тобто, по суті, вам це буде той самий еф один, трішки інший, я ж кажу, то, типу, є нюанси, але плюс-мінус, їхати точно він буде так само, по параметрам по вазі він геть такий самий буде, відчуття від їзди буде такі самі. Тобто цей мотоцикл є супер універсальний, за супер адекватні кошти, з якістю ротора. Але якщо ми говоримо, що тут доставляють ще щось, то да, за тисячу сімсот п'ятдесят доларів з доставкою до себе зібраного мота, ми вам навіть масло поміняємо. Я рахую, це потужно. Ну що, дозбирали ми панчера, ось так він виглядає в зібраному виді. Дивіться, цей ми поставили на е, нижчий отвір задньому амортизаторі. Давайте відразу я, я сяду, ви побачите. Ну і кольори ви можете відразу побачити. Прошка ми маємо червоний і оранжевий. Панчер Light ми маємо зелений і бірюзовий. Є ще панчер Мотард, їх не дуже багато. Можливо, ми просто їх кинемо на історію з розіграшами в мій telegram-канал. Він не дорожчий, ніж обичні ці панчера. Давайте відразу сяду. Я метр сімдесят три. Дивіться, це задній аморт не розжатий, просто тільки на, на нижній отвір, і так само пера не випущені, тобто це ще є куди його занижати. Це мод в вищому отворі.
Так само. В принципі, носками тримаюсь, бачите, він ще просідає чуть-чуть. Тому я ж кажу, приблизно від метр шістдесят до метр вісімдесят п'ять його можна піднімати, опускати. Далі ви будете бачити на каналі, я думаю, наступне відео вийде збірка водянки. Так само ми в плюс-мінус в швидкому форматі покажу вам, що, куди і як. Це ротор Onyx, ротор Onyx триста на сто сімдесят четвертому двигуні. Все, всі, в наступному відосі все побачите. Ще в нас зараз знімається паралельний відос, пацани на еф один поїхали на Карпати, три ефки, поїхали на Карпати, ми зняли тут підводку, і я їх відпустив з GoPro-хами. І далі будемо кататися, далі ми вам покажемо, на що вони здатні, а здатні вони на багато що. Ну ви знаєте, що наші моцики їдуть, наші моцики реально можуть. Хто хоче купити, хто хоче якісь технічні характеристики, ми все вам покажемо, е, ще щось, якісь, може, додаткову інформацію, або там е, списком все, що тут в мотоциклі є, там всі параметри вже конкретно, прям до, до міліметра. RottorMoto в Telegram, знизу тут буде номер, по якому можна знайти цей робочий Telegram. Або пишіть по е, нікнейму, або пишіть по номеру. Все, пишіть, вам буде дана відповідь, можна замовляти. Так само знизу залишаю всі абсолютно посилання на мої соцмережі. Це TikTok, Telegram-канал, мій особистий Telegram-канал, не робочий Telegram. І Instagram. Дуже багато вас цікавого всього чекає. Ми офіційно вернулись, все. Ми більш не сидимо, моцики не ждемо, моцики є. Також підписуйтесь на YouTube, дякую за перегляд. Це вводний відос. І далі буде тільки-тільки-тільки все більше, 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 тому що плани до Нового року у нас просто глобальні. Так що не переключайтесь, підписуйтесь на канал. Дякую всім, хто їздить на роторах, бо вас вже трохи є. І дякую всім, хто подивився цей відос. Ми з вами не прощаємося.